Замість трубки закручена заглушка, тобто він не вибухнув, бойова частина ініціації не прийняла.
Все, кто наступил, все взорвались. Наступил, придавил, здесь много людей взорвалось. Взрываются все.
Ну і взрыватель влетів сюди, і там на сорок з чим-то частей кості побило.
Тут було до п'яти мін підірвано прямо на цьому, на цій невеличкій ділянці.
Харківська область посідає перше місце в Україні за кількістю виїздів піротехнічних підрозділів на заміновані через війну території. За даними Харківської обласної військової адміністрації, дванадцять тисяч квадратних кілометрів області вважаються потенційно замінованими. Це безпрецедентний випадок у світовій історії. Площа замінувань приблизно дорівнює розміру таких країн, як Ямайка чи Північна Ірландія. Розмінування Харківської області триватиме десятки років. Увесь цей час не тільки звільнені від окупації райони, а й Харківський лісопарк та Північна Салтівка залишатимуться умовно небезпечними зонами.
Це реактивна система залпового вогню «Град», бойова частина, двигун вже відпрацьовує. Замість трубки закручена заглушка, тобто він не вибухнув, бойова частина ініціації не прийняла. Лежав в полі. Якщо підпалити, воно б нагрілося, могло б вибухнути.
Це село Лісне одразу за кільцевою дорогою Харкова, де тривали бойові дії в дві тисячі двадцять другому році. Під окупацію Лісне не потрапило, півроку перебувало в сірій зоні. Його територія рясно засмічена мінами та нерозірваними боєприпасами. Росіяни здебільшого мінували дистанційно, стріляючи протипіхотними та протитанковими мінами з польової артилерії. За даними рятувальників, кількість заявок на розмінування відразу після контрнаступу зе ес у в Харківській області сягла до вісімсот дзвінків щодня. Тільки до цього населеного пункту піротехніки приїжджали щонеділі протягом року.
Майже кожного тижня. Ну, намагаємось, що один напрямок відпрацьовувати за день, на інший день вже другий напрямок. І так по різні, різні громади, різні села там намагаємось відпрацьовувати.
Понівечений та майже повністю замінований Волохів Яр Ізюмського району Харківської області. Тут після відходу російської армії можна знайти цілий арсенал боєприпасів просто на центральній вулиці або в місцевому ліцеї, який був перетворений росіянами на склад Б К та штаб.
Я вот это днем собираю, как холодает, начинаю стягивать, потому что сильно взрывается очень. Мина дурная, мина непонятная. Трактор проезжает, первый, второй ездит, а третий взрывается. Все, кто наступил, все взорвались. Наступил, придавил, здесь много людей взорвалось. Взрываются все. Мина взрывается все. Вчера нашел сто пять, сложил. Думаю, три штучки не хочу. Кидал, кидал, не взрывается. Положил, отошел, они рванули.
Олександр Черняк – місцевий житель Волохового Яра, борець з мінами-пелюстками. Офіційного дозволу на розмінування він не має, але після консультацій з рятівниками придбав міношукач, навушники, щуп та самотужки розміновував спочатку своє подвір'я, потім допоміг сусідам, а згодом вирішив допомогти фермерам та розміновує поле, де шукає міни-пелюстки, якими рясно всипані сільські угіддя.
Они взрываются и на солнце, и очень здорово. Вот это часов в семь вечера начинает так перепад, и начинают взрываться. У меня и в огороде взрываются, и у соседей вообще сильно взрываются. Вот. Но это ничего, противотанковые взрываются, там веселее, конечно, там да. Там у соседки штукатурка с потолка осыпалась.
Пелюстки Олександр підриває прямо в полі. Кількість знешкоджених боєприпасів не може точно порахувати. Приблизно триста мін кожного тижня, зізнається демінер.
тысяча двести семьдесят это те, которые помню, одиночки я ж не считаю. Ну, это лепестки, а еще ж и противотанковые, и дистанционные, ну, я то не считаю вообще зачем. Вот, номер один и второй, заводской и такой. И буква С, самоликвидатор. Ну, самоликвидатор из ста хорошо, если три. А то все лежат. Да. Вот даже и интересно, что не плавится. Мы поджигали камыши и поджигали пшеницу. Ну, взорвалось, может, две из трёхсот.
Олександр Міцький теж з села Волохів Яр. Чоловік не радить нікому самостійно перевіряти замінованість свого подвір'я чи города. Він не помітив пелюстки на городі і сталося лихо. Тепер пересувається на милицях.
Що косою провіряв кругом, а внизу огорода напоровся. Ну, спочатку граблями, е, видно, в ямку впав, лепесток е, не тот. Не витягнув, а косою зачепило його. Ну і взрыватель влетів сюди, і там на сорок з чим-то частей кості побило. Що далі, неизвестно.
Ходить.
А хто? Хочеться, звісно. А як буде? Це з ноги такий витягнув.
Це ви його на згадку зберігаєте?
Ні, в мене то їх багато.
Похід за грибами для Тараса з Ізюма закінчився тримісячним перебуванням у лікарні. Він наступив на вибухівку в лісі під час збирання грибів і отримав серйозну мінно-вибухову травму тулуба та ноги. Ногу лікарі спочатку хотіли ампутувати, але кінцівку вдалося врятувати.
Помогли, люди вызв- вызвали скорую, привезли, и меня доктор вот Юрий Евгеньевич, спасибо ему, дай бог ему здоровьечка, мне ногу почти вылечил. Сейчас наоборот, я уже двигаться хорошо стал. Это я пролежал очень долго. Так я слегка на ногу, но нельзя.
За даними рятувальників, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Харківській області піротехніки працювали більше семи тисяч раз. Для убезпечення людей в області винайшли та виготовили спецтехніку – трактор для розмінування на дистанційному керуванні.
Він дозволяє убезпечити оператора і з безпечної відстані керувати, спостерігати через камери, вибирати маршрут. В разі, якщо там трапляються якісь перешкоди, він зможе їх роздивитися через різних ракурсів і об'їхати. Це для початку руху, це для зупинки, це аварія, аварійна зупинка двигуна.
На якій відстані він?
Є ключ. Тут було до п'яти мін підірвано прямо на цьому, на цій невеличкій ділянці.
Ліси та поля Харківської області на десятиліття стали зоною відчуження. Саме тому сапери закликають найближчим часом утриматися від пікніків на природі, риболовлі, походів до лісу, особливо на територіях, які були під окупацією чи недалеко від лінії фронту.
Перед тим, як починати роботу, завжди намагаємося зібрати людей, провести інформ-, інформа-, інформаційну роботу з населенням, що от є небезпека, є міни, які можуть бути наслідки. Дехто прислуховується до нас, дехто навпаки робить по-своєму.
Точних термінів розмінування Харківської області не називають ані в Де Ес Ен Ес, ані в поліції. Рятувальники наводять приклади Другої світової війни. Тоді масштаби засмічення були меншими. Відтоді минуло майже вісімдесят років, а нерозірвані снаряди досі знаходять. Загалом, з початку бойових дій піротехніки Де Ес Ен Ес у Харківській області знайшли та знищили майже сімдесят дев'ять тисяч вибухонебезпечних предметів.